Всім привіт! Це дядя Жора і шоу «Тести».
Шоу «Тести» – це розважально-пізнавальна вікторина, де дядя Жора разом з маленькими українцями дізнаються цікаві факти про неньку Україну. Переможець тестів отримає диплом справжнього українця, ну і, звісно, подарунки від партнерів.
Сьогодні в мене в гостях дві чудові україночки. Зустрічайте: Софія Осадчук і Софія Бажок. Привіт, дівчата! Привіт!
Привіт.
Якщо готові, то починаємо. Трішки про правила. В нас є 10 питань з 10 різних категорій. Ви обираєте собі категорію, з якої ви хочете отримати питання і дати на нього відповідь. Якщо ви не знаєте відповіді на це запитання, то у вас є можливість отримати підказку. Але підказка буде коштувати вам мінус 1 бал. А за кожну правильну відповідь ви отримаєте плюс 2 бали. Все зрозуміло?
Так. Да.
Тож поїхали! І зараз, хто дасть правильну відповідь на моє нескладне питання, той перший і почне. Який курс долара був у 2004 році в Україні?
Ми тоді ще не родились.
<laughs> Так, я знаю, я того і питаю. Який зараз курс долара? Хто знає?
Зараз 37, 39.
37. Як ви думаєте, 2004 рік. Україна.
Десь 13.
13. Версія Софії. І версія Софії, як ти думаєш?
20.
20. Так. 2004 рік. Курс долара, ви навіть не повірите, що такий був. 5 гривень 32 копійки. Ближче до правильної відповіді була Софія, тому Софія починає. І Софія перша обирає категорію. Це історія, мова, культура, спорт, політика, традиції, тварини, наука, кулінарія і музика.
Давайте мова.
Мова. Чудово. Сучасна українська мова має близько 256 тисяч слів. Можете їх назвати? <laughs> Та я шуткую. Українська мова, наша солов'їна, дуже багата на синоніми. Так, у короткому словнику синонімів української мови зібрано 4279 синонімічних рядів. У нас існує багато синонімів до таких, здавалося б, начебто вживаних слів, як щебетати, шибайголова, торохтіти, шкандибати, пихатий. Але є слово, яке має найбільше синонімів – аж 45. Як ви думаєте, до якого слова є 45 синонімів в українській мові? Даю варіанти. Перше – це мама, друга – бити, третя – співати, четверта – борщ, п'ята – сніданок, шосте – танцювати. До якого слова є 45 синонімів?
Може, Бити.
Може, а може і не бити.
Я не знаю, або мама, або бити.
Приймаємо відповідь до слова бити. Є 45 синонімів в українській мові. Це правильна відповідь зараховано. Є, вітаю! І Софія отримує 2 бали за правильну відповідь. Давай перелічимо. Бити, лупцювати,
Вдаряти, товкти, лупцювати.
товкти. Так, гамселити. Ти чула таке? Гатити? Ще є гатити. І наступне питання для Софійки. Обирай категорію.
Тварини.
Тварини. Софійка, яких хижаків ти знаєш?
Тигра, ведмедь,
Да. Да, теж хижий звір, так. А ці миші, теж ні.
миші, павуки,
Миші, хижаки, ще ті павуки взагалі нападають на людей.
змія,
Да. Змія, хижа, хижа змія. Тьоща, тьоща, ти знаєш кого хижака як тьоща? Давай поговоримо, яка тварина є найбільшим хижаком в Україні? Пантера, вовк, рись, їжак, трицератопс або леопард?
рись,
Рись. Приймаю цю відповідь. Найбільший хижак в Україні є рись. Правильна відповідь. Приймаємо оплески. Ось так виглядає рись. І бачите, вроді така кішечка, але визнана найбільшим хижаком в Україні. Молодець. Отримуєш 2 бали, і рахунок у нас поки що рівно. 2-2. Рухаємось далі. Хід переходить до Софійки. Софійка, обирай категорії.
Політика.
Категорія політика і питання.
Хто був президентом України у 2014 році?
Опа. А звідки ти знаєш?
А, да?
Ні. <laughs> Яке хобі було у третього президента України? Перше – бджільництво. Друге – корупція. Третє – велоспорт. Четверте – алкоголізм. Таке хобі є таке, да?
Точно.
П'яте – збирає марки. Шосте – збирає кукли Барбі.
100% останнє, все.
Кукли Барбі?
Ні.
Да ні. Третій президент України.
А хто він був?
Так, ну, десь перший Кравчук. Потім після Кравчука зайшов на пост Кучма.
Кучма?
Третім президентом був Віктор Ющенко. Чула такого?
Угу.
Віктор Ющенко. І от Віктор Ющенко що любив?
Бджільництво.
І це правильна відповідь! Вітаємо! Молодець! Віктор Ющенко дуже любив бджільництво. У нього була своя пасіка, хозяйство, і він розводив бджол, збирав мед, і це було таке популярне хобі. Так що тобі плюс 2 бали, в тебе 4, і хід переходить до Софійки. Софійка, продовжуємо. Що обираємо?
спорт.
А футбол любиш?
50 на 50.
Таке, да? Ну, дивишся, да? Знаєш, що це таке, да?
Так.
Коли 11 мільйонерів бігають за м'ячиком, <clears throat> а всі дивляться, да? <laughs> Динамо Київ, популярна команда наша українська. Дуже багато, ти знаєш, да, футболістів перекупають один клуб, другий, третій, вони грають різні такі легіонери з різних країн.
Угу.
І от в Динамо Київ грало дуже багато футболістів з різних країн. Але от з якоїсь країни не грав. От з якої, як ти думаєш? Тримай варіанти. Гондурас. Це країна, до речі. Да.
Так.
Угу. <laughs> Люксембург, Україна, Бразилія, Кувейт, Таджикистан. Такі всі варіанти, да?
А Кувейт це де? Це Африка?
Недалеко від Житомира, але за лісами.
Мгм.
Південно-Західна Азія. Тобто не біля Житомира, виходить, да? Не біля Житомира.
А перше яке?
Гондурас. Гондурас?
Так.
Гондурас. І це правильна відповідь! Оплески!
Ого.
<laughs> Ти бач, боялася називати. Здається, що це погане слово, але це не погане слово, це Гондурас. Це країна Гондурас, да, і саме з цієї країни футболіст не грав за Динамо Київ. За цю відповідь ти отримуєш плюс 2 бали. Вітаємо!
Дякую.
Наступне питання і наступна категорія обирає Софія.
Музика.
Музика. Чудовий вибір. Ти граєш на якихось інструментах?
Ну, чуть-чуть там підігрує на гітарі.
А, я думав, на нервах батьків.
Ну, це теж.
<laughs> Кажи, тільки на нервах у батьків. Да, на гітарі, да? Серйозно?
Ну, таке, типу, побринькати та й все.
Улюблена пісня є в тебе?
Мгм.
А пісні дяді Жори знаєш? Хітяри, хітяри дяді Жори.
Дівчина, космос, що то там ще.
О, дівчина космос, молодець. Переходимо до питання, і питання буде таке.
А, знаємо. Ай, шикірі гідай, шикірі гідай, дай.
Знаєте цю пісню, цю співачку?
Да. Да, перше місце Євробачення.
Так, супер. Назвіть назву пісні, з якою Руслана перемогла на Євробаченні.
Можна навіть не читати варіанти відповіді.
А чого? Варіанти можуть бути різні. Почекайте, почекайте, почекайте. Дивись, перше це дикі гуси, дикі танці, п'яні танці ще є.
Дикі танці.
Ти знаєш, що після диких йдуть ще п'яні танці, такі можуть бути, да?
Да.
We Always Love You. Це Руслани пісня популярна, пам'ятаєш?
Угу.
And love, we always love you. Хто такі фіксики? Цю пісню Руслани знаєте? Хто такі фіксики?
Да. А, да, це Руслана написала, да.
Да, ну так це ж вона починала кар'єру з цієї пісні. І «Ой у лузі». Який варіант?
Дикі танці, це всі знають.
Дикі танці. І це правильна відповідь, оплески. Це знають всі, і саме ця пісня принесла першу перемогу на Євробаченні. Ну і дякуємо Руслані за це.
Категорію, з якої буде питання, обирає Софійка.
Кулінарія.
Кулінарія. Любиш українську кухню?
Дуже.
Так, що саме?
Борщ.
Борщ.
Обожнюю.
Серйозно? А з салом?
Обожнюю, да.
З часничком і салом? Чи просто борщик?
Да. Ні, з часником і салом.
Часник і сало.
Да.
О, дай п'ятюху. Оце наша.
Обожнюю просто.
Оце наша, це український борщик. Давайте тоді питання. Яке національне українське печиво має характерну форму великого кільця та випікається з дріжджового тіста? Варіанти: пончик, піца, сінабон, колач, коровай, крекер.
Коровай.
Коровай. Коровай, кого хочеш, обирай.
Коровай печиво.
Ти-ти-тин, ти-ти-тин.
А, коровай взагалі. Це випічка коровай.
Піца. Українська, не українська?
Піца та ні, вона італійська.
Італійське.
Італійська, да, Італія. Які варіанти?
Колач.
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 Приймаємо цю відповідь, і це правильна відповідь. Колач! Рахунок у нас 6-6, ідемо рівненько, але треба трошки розділити цей рівний темп, так? Зараз хочу вам дати додаткове питання, і це плюс 1 бал.
Да.
Зараз хтось вирветься вперед з вас. Гроші любите?
Да.
<laughs> Так.
Я ще не бачив таку людину, яка казала би, ні, не треба мені грошей, не люблю я це діло. Так, всі люблять гроші, тому увага, питання. Хто зображений на тисячній купюрі? Дивіться, є варіанти. Дзідзьо.
Конечно.
<laughs> Ні. Павло Зібров. Його звати Володимир. Володимир
Дантес?
Великий.
Дантес.
Да? А, ні.
Це Дантес Володимир. Давайте даю початок, а ви продовжите. Верна.
Ський.
<laughs> Так, нормально. Плюс один. Володимир Вернадський зображений на тисячній купюрі. Запам'ятайте, бо це дуже гарна купюра. Найбільша купюра в Україні. Рахунок у нас стає 7-6, і Софія обирає наступну категорію.
Традиції.
Знаєте таке свято, як Івана Купала?
Так.
Да.
Івана Купала.
У моєї мами тоді день народження.
На Івана Купала.
Так.
А, тут, звісно, ти будеш знати. Це свято єднання людини з природою, майже те саме, як батько на шашликах. <laughs> По традиції дівчата плели вінки і кидали їх у що?
Воду.
І хлопець діставав вінок, зловив вінок, діставав, і що дівчина мала зробити? Перше, голосувати за Порошенка, вийти за нього заміж, вийти замість нього на роботу зранку, була змушена цілуватися з ним, нагодувати варениками, Викинути вінок подалі.
Може, другий.
Зразу таку вінок і що, зразу замуж? А що, так можна було? Да? <laughs> Як ти гадаєш?
Може, четверте.
Мала зробити дівчина.
Типа, це дурне якесь, типу, що можна.
Змушена цілуватися з ним. Типа, що ти цілуєшся, дурне?
Та ні, ну, типу, змушений був.
Цілуватися? Якщо хлопець діставав вінок, то дівчина мала цілуватися з ним. Правильна відповідь, плюс 2 бали. Вітаємо! 9-6 і хід Софійки. Софійка, обирай історія.
Історія.
Чудовий вибір.
Ого, <laughs> я сама в шоці.
Хто був великим гетьманом української козаччини у 17 сторіччі? Варіанти: Богдан Хмельницький, Володимир Зеленський, Сірко, Кий, Котигорошко, Кирило Розумовський. І це був...
Можна підказку дати.
Давай.
А в честь нього засноване наше місто.
В честь нього засноване місто в Україні. Великий гетьман.
Ну, назване.
Богдан Хмельницький.
Богдан Хмельницький. І це правильна відповідь. <laughs> Місто Хмельницький.
Да? Да?
Конечно.
Ого.
Гарне місто. Знаєш, чому гарне місто? Бо там народжуються гарні люди.
То, що воно знаходиться в Україні?
А ти знаєш, звідки я? Я з Хмельницького.
Да.
<laughs> Да.
Ого.
Батьківщина моя. На даний момент у нас рахунок 9-8, Софійка попереду, і є шанс у Софії відігратися зараз, тому ще одне додаткове питання. Готові?
Угу.
Так, завжди.
Питання. Скільки пам'ятників Тарасу Шевченку встановлено у світі? Хто ближче назве цифру до правильної дати, той і переможе. Твій варіант?
2000, там, 300, 328.
2328. Так, Софійка, ти як думаєш? Давай, можеш навіть не називати цифру, можеш просто сказати більше чи менше.
Хай буде більше.
Більше 2000, да?
Ага.
<laughs>
Ні, менше. Хай буде менше.
Менше. Хорошо. Зараховуємо відповідь менше. Правильна відповідь. Загалом в Україні та світі є 1384 пам'ятники Шевченку. Та-да-та-да-там! <laughs> З них 1256 в Україні та 128 за кордоном. У 35 країнах. Ось такий популярний наш Тарас Шевченко. Да? Плюс 1 бал, вирівнюємо 9-9 і рухаємося далі. У нас залишилось дві категорії. Софійка, обирай. Культура чи наука?
Культура.
Культура!
Ти знаєш, що таке гопак?
Да.
Що це?
Танець.
Правильно. Можеш показати якісь рухи? Опача!
Ого.
Нормально. Ти десь танцюєш, да? Займаєшся танцями?
Танці, повітряна акробатика, ще обична акробатика ще.
Повітряна? Молодець, знаєш, тому я думаю, тобі буде легко дати відповідь на наступне запитання. Тож, назва гопака походить від слова гопал. Що воно означає? Це стрибати, високий, танець, річка, наступати на ноги, руки догори.
Перша.
Перше.
Угу.
Назва гопака походить від слова гопал. І це означає стрибати. Правильна відповідь! Плюс 2 бали! І в нас залишається одна категорія для Софійки.
Що вибрав?
Софійка, 2 бали на кону і наука. Говоримо про науку. Я думаю, ти знаєш, Софійка, що Україна є космічною державою. Да?
А, да.
Космічна держава.
Да.
<laughs> Так, не впевнено, але ну, в космос літаємо. Літаємо.
Так кожен день, так.
Так, <laughs> кожен день. Да. А все почалося з Сергія Корольова. Сергій Корольов, вчений, якого вважають чи той не засновником космонавтики. Питання. Що у 1957 році Корольов запустив на навколоземну орбіту? Перший в історії штучний супутник Землі. Друге – автомобіль Теслу. Третє – тьощу. Четверте – балістичну ракету. П'яте – гелікоптер Сікорського. Шосте – другий в історії штучний супутник Землі. Але тоді ще ніхто не запускав, і от першим запустили що?
Перше.
Перший. Перший штучний супутник Землі. Так?
Так.
Молодець. Зараховуємо відповідь, і це правильна відповідь. <laughs> В 1957 році Корольов запустив перший штучний супутник Землі. Так що Україна завжди перша. Вітаємо, плюс 2 бали, і рахунок у нас стає 11-11. Перемогла дружба! А якщо сказати більше, то перемогла Україна. І обов'язково переможе. Я бажаю вам гарних знань. Взнавайте побільше цікавих фактів про нашу неньку Україну. Ми її дуже всі кохаємо, любимо і дай Боже нам всім скорішої перемоги і миру. І нагороджуємо наших Софійок дипломами справжніх україночок. Вітаю, Софійка!
Дякую.
Вітаю, Софійка!
Шоу Тести.
З вами був дядя Жора і шоу «Тести». Зустрінемося у наступному випуску і взнаємо ще більше цікавих фактів про неньку Україну. Ну а ви, дорогі глядачі, підписуйтесь, ставте дзвіночок, пишіть коментарі, пишіть ваші питання, пишіть цікаві факти про Україну і дізнаємось про них у наступних випусках. Ми вас любимо, цілуємо, обнімаємо. До нових зустрічей. Пока!
Шоу Тести.